І хату скоренько реставрували. Як вона виглядала в шістдесят третьому році, зараз я вам покажу, що вам от, все зроблено за тими параметрами, як вона була, але на той час, коли ПАРАДЖАНОВ знімав, хата була дуже вже запущена, вже старенька була надзвичайно.
Ага.
І коли оцей конгрес мав відбуватися, то в дев'яносто третьому році хату скоренько реставровували.
Ага.
Ось. Але за всіма тим, тими параметрами, розмірами, які були і в шістдесят третьому.
А чи перекладали її?
Що ні, просто поновили. Вхідні двері залишилися, зараз покажу вам, що залишилося від старої хати, а решту все нове. Дерево, будьте уважні, не стукніться. Ось бачите, ми зайшли в хороми. З хорів вхід у хліви.
Ага. Ага.
Порядок такий був у гуцула, не так, як у нас зараз. Рано встав, спершу каву випив, а потім забув, що вже їв, не їв, побіг на роботу. Перший гуцул, як встав, він мусив піти доглянути худобу.
До худоби?
Ага.
Це хлів на протязі цілої хати. Він служив як і огріванням ось, для хати.
Ага, так, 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 так.
Ну і, і в любу пору року, що би не було, не раз прабабця казала, це наша прабабця, не раз казала, що такі були сніги, що двері відкрити неможливо було, а худобу доглядали.
Ага.
Тому що завжди можна було в любий, в любий цей е, час доглянути.
Юр.
Ось хата прабабця по праву руку, де завжди будьте уважні, не стукніться, де жила сім'я, завжди. Ось, сім'я була велика, від старої хати залишилися сволоки, жердки і лавиці. Бачите, які лави. Лавиця тайничок, тут зберігалася австрійська кремнієва рушниця.
Олег, ти
Прадід наш був мисливець, і не тільки в кузняр, що кузні, отак у лавиці, і тут була кришечка, вона так при, притасована було, що ніхто би був і не подумав, що тут зберігалася зброя.
Отак от на лавиці вона.
Ну і взагалі вважають, що за гуцул без, без е, гвера. Гвер називають. Що за гуцул без гвера? Значить, вважалося, що гуцули всі мають зброю.
Так, так.
А прабабця не раз казала, сижу собі, ну рядном прикрита, о, сижу собі на кожівці пряду, хтось прийде чужий чи з влади, ніхто й гадки не має, що в хаті зберігається зброя. А дуже часто після зйомок «Тіні забутих предків», після зйомок тут дуже багато всякого панства приїжджало, дивилися, розмовляли, спілкувалися. Ну, а ось Параска Харук, сучасниця Івана Франка, яка прожила сто три роки, коли знімався фільм «Тіні забутих предків», їй на той час було сто два роки. Але вона ще тоді, коли знімався фільм, ПАРАДЖАНОВ згадує в своїх спогадах, що вона ще була досить рухливою, дуже маленькою, старенькою жінкою, але дуже вмішувалася, що аби так було, як по-гуцульськи, знаєте, все. Щось їй щось не так, так вона вже вмішувалася. Ну, а речі ось такі гуцульські, які Зараз уже як такого, як, наприклад, гугля, зараз ніде вже не знайдете, що таке гугля. Гугля – це молодій парі, нареченій, коли вона вже на конях, сідала на коня і йшла до шлюбу, така попона, а то у нас називається гугля, накидувалася зверху молодій, молодий сіру мав гуглю, а молода білу. Ну, це штани гуцульські, волосінки, це світочні такі праздничні штани, а, а це такі більш шорсткі, називалися гачі, а це волосінки. Ну, із волосу овечого робилися е, чоловікам волосінки, прялося на кожівці, потім це ткалося, жінкам запаски, тому що гуцулки ніколи не ходили у е, спідницях, їм е, принесли це з сходу спідницю. А раніше тільки біла довга сорочка і запаска, передня і задня. Це також із волосу. І, е, і е, прабабця казала, що сухозолоть називали американська сухозолоть. Її діставали, обмінювали за сало, за м'ясо на Закарпатті, де є, де була кордон між Україною і е, е, Угорщиною, то казала вона, що ось там е, бралася сухозолоть на запаски, на, на щось таке. От. Стіл також оригінальний, скриня така, поїли. Не було так, знаєте, щоб скільки собі їв, скільки хотів, поїв і там припрятали. Ну, така оригінальна це його. Ну, головний убір, ви знаєте, борщівка була або кресання. Ось. Це такий з банок, це пили розвід, розвід гуслінка, у нас молоко називається гуслінка. От. Це так смачна. Ось. Це коновочки, в які наливалася гуслінка, знаєте, молоко наливалося, ставилося на піч. У дев'яносто третьому році ми втратили піч, коли реставрувалася ця хата. Нам запропонували піч розібрати, що поставлять, хотіли показати е, людям заморським, так, тому що е, тут були, тут були гуцули Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Великобританії, Чехії, Словаччини.
Піч хотіли. Угу.
Надзвичайно багато всякого було люду, всього світу було, бо це був перший всесвітній конгрес гуцулів.
З усього світу.
Хотіли показати щось особливе і запропонували нам е, глинобитну піч розібрати, що поставлять із кольорового е, гуцульського кафелю. Ну, ви знаєте, гуцульський кольоровий кафель, у того воно подібні щось так, як ці миски, бачите?
Так, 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 дуже. Так, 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 так.
Ось. Ну, ми дурненькі тому радувалися, але я кажу, тому що дурненькі, бо якщо ця хата ніколи не виділа кольорового кафелю, для чогось було це робити. А тоді коштів не стало, а тоді вже й майстрів немає, ніде ніхто не вміє вже поставити глинобитної печі. А ми це унікальну річ просто втратили. Ось. Ну, сволоки, ви знаєте, це, це символ Христа, ви бачите, зайшли там, і тут зайшли.
Так, так, так.
І це хрест, це символ, який відгонить від нечистої сили. Гуцули дуже вірили в нечисту силу.
Ви бачите, як Іванкові в тінях забутих предків завжди прив'язується нечиста сила. Ось цей. Це обереги, захисти, це е, зображує символ е, сонце, е, сонце життя, життя, е, сонце життя, зображення багатодітної сім'ї, продовження роду. Це було не для краси, це були захисти, це були обереги. Ми бачимо такі самі, бачите, обереги на столі, там побачимо на скрині в тій кімнаті. А зараз ви побачите хату, е, яка була, як вона виглядала до реставрації. Ну, мисник, посуда вся дерев'яна. От, лежевник називалися, де ложки зберігалися, лежевник, мисник, посуда тільки дерев'яна і глиняна, все ручної роботи, все, що ви бачите, ручної роботи, будьте уважні. Ну, це бере, ви знаєте. Ось, оригінально, я кажу, все ручної роботи. Ось вам вішалка. Пішли в ліс, побачили якусь корначку. Бачите?
Ага.
От, приніс господар. А цей, зараз я вам покажу, що тут не стілець, такий самий вісний стілець є тут в цій хаті, тут ми звернемо увагу. Ось ярмо історичне, де ПАРАДЖАНОВ поставив молодій парі Іванковій Марічці ярмо, о, як ви бачили тіні забутих предків. Ось, ярмо поставив на шию, гуцули за це оспорювали ПАРАДЖАНОВА, бо у гуцулів не було е, звичаю, відправляючи молодих до шлюбу, до церковного шлюбу, ставити ярмо на пле, на е, цей. Ну, ви самі знаєте, що таке ярмо. Ярмо запрягають волів, щоб вони в парі гарненько виконували свою роботу. Значить, у цьому ПАРАДЖАНОВ побачив свій символ, бачачи життя гуцулів. І ця пара, яка побиралася не з любові, тому що Марічка загинула, спасаючи ягнятко, вона зірвалася зі скелі, а Іван залишився сам і а, змушений був женитися. Мама все його напрошувала, що треба було господарство піднімати, треба було женитися. Він змушений був женитися на нелюбимій дівчині. І ПАРАДЖАНОВ поважав, що якщо що сім'я – це є ярмо. Якщо ми зуміємо це ярмо тягнути від початку до кінця в парі, то, звичайно, що на пам'ятник треба ставити. І нині, не тільки це тоді ще за, <laughs> за Коцюбинського, коли він писав ось цей твір. Так що прошу, будьте уважні. Так, глянемо на хату, бачите? Вам виглядало, бач, хата вже яка вона ще була, коли знімався, бачите, вона вже понищена була і її прийшлося реставрувати.
Ага.
Старенька, це коли знімався фільм. Ну, це називався такий вісний стілець, бачите, знайшов якусь корначку господар, закріплював. Таким стільцем він користувався в хоромах, у хаті, зимою готував собі. І от закріплює цей, там на сході називають тіски, у нас вісний стілець. Готується господар до весни. Тут і сокиру обравляє, тут граблі, тут, бачите, собі цей о, закріпив. Ну, от і руками. Тут тримає ногою, а руками працює. Такий вісний стілець. У нас, бачите, цей.
Так, оригінальний пристрій також. Бачите, гуцули придумали, скільки я не проводжу екскурсії, всі кажуть, як я запитую, а, та як, е, що, що ви думаєте, що це таке? Адже яка гуцули дуже вміятні люди, майстри, вони дуже багато дечого придумали. Ніхто, дуже рідко хто хоче сказати, що це є. Воно називається стояк. Переважно кажуть туалет. Ну це не туалет, а це сучасні ходунки, бачите? Якщо у вас тринадцятеро дітей, а господиня Параска Харук мала тринадцятеро дітей, семеро, правда, згодувалося, то вона вже як поставить, там казала колись прабабця, що воно в вогні не горить, не згорить і в воді не втоне. Поставили дитину, і вона сама, хоче, не хоче, вона піде. Ніхто її не вчив, ніхто за ручки не водив. Це поставили, тут обвивалося, і вона сама вчилася ходити.
Як називається?
Стояк.
Стояк.
Стояк. Ну, а скриня мусила бути в дівчині, тут, бо там е, своє віно, у нас по-гуцульське віно, посаг збирала, от, вишивка завжди мусила бути, бо е, одяг гуцульський колись і тепер він дорогий. Ось бачите, на портреті весь одяг, треба було і сорочки вишивати, і рушники для сватів, для дружбів, для дружок, для молодого. <coughs> Тому це все складалося в скриню. Тільки но дівчина народилася, вже думалось про те, як вона має виходити заміж, у нас називається віддаватися, як вона має віддаватися. Ось. А не знаєте, що одяг і зараз він дуже, навіть зараз дуже дорогий, бо зараз взялися е, бісером вишивати сорочки, вони зараз дорогі. А, а колись, ну, зараз одягнути пристойно молоду гуцулку треба десь коло двадцять тисяч наших гривень. Так, коло двадцять тисяч гривень. Ну, найбільш, ми бачите, згарда. Згарда – це є прикраса гуцульська, яка із австрійських і польських монет, срібло, між ними були такі бусинки, ось приблизно як оті ось мізни згарда, згарда. Так.
З гарда.
Е, прабабця наша казала, що е, молода, яка прийшла з Гугли у Гуглі, знаєте, до, до Гугля. Гугля це ота попона така палерина, що накидалася на цьому.
Гугля. Ні, ну Гугля то.
Знаєте, цей, казала, що як та, що прийшла молода з Гуглею на цьому і з гардою на шиї, це була багачка. Що прийшла до вінчення, знаєте, до церкви.
Ага.
Ось така річ.
Гарно. Дякую, дякую, дякую.
Так.